Вітаю, мої дорогі! Сьогодні у випуску найцікавіше з IT світу. Хто заробляє найбільше серед менеджерів в Україні, які нові можливості відкриває Oracle для ШІ-агентів, чому перемога над ШІ можлива остання, а також про .NET 10, GitLab Duo і небезпеку штучного життя. Мене все ще звати Сергій Немчинський. Давайте розбиратись. IT-менеджмент в Україні. Хто заробляє найбільше? У першій половині 2025 року медіанна зарплата в українському IT-менеджменті трохи знизилася з 3150 до 3000 ровно доларів. Цей спад не є критичним, погодьтеся, однак вперше з 2023 року просіла компенсація для Product Owners. Однак Project Managers навпаки почали заробляти десь на 250 доларів більше. Ну, це мене цілком не дивує, тому що, ну, скажімо так, до скрама і позиції Product Owner, да, у нас відношення таке, ну, типу, це не обов'язково, це ваші скрами, навіщо треба. Ось Product Manager – це більше зрозуміла позиція. Ну, розумієте, про що я, да? Найвищу медіанну зарплату в галузі, як і раніше, отримують Engineering Managers – 6600 доларів. На другому місці опинились Head of Product, про що я казав, 4916 доларів. А замикає трійку лідерів Team Lead Product Manager 4800. Далі у рейтингу йдуть Program Manager, Senior Product Manager, Scrum Master неочікувано, Delivery Manager очікувано, Senior Project Manager і Product Owner, про що ми й казали. Найнижча медіанна зарплата у Middle Product Manager 2650 доларів. Дослідження DOU показує, що найбільш професійного досвіду, близько 14 років, мають Engineering Managers. Ну, на мій погляд, цілком очікувано. За ними йдуть Head of Product, Program Managers та Scrum Masters із 10-12 роками в галузі. Середній вік IT-менеджера 32 роки. Цікаво, що 41% із них жінки. Їх найбільше серед Project Managers і Scrum Masters. А от серед Engineering Managers лише 7%, що цілком співпадає з тим, що engineering менеджери, скоріше за все, в попередньому досвіду саме програмісти, тобто технічні співробітники. Ну, як середнє по галузі, скажімо так. Причому, скажімо, серед інженірингових фахівців у нас більше 10% жінок, але ці жінки не так часто погоджуються йти на підвищення, йти в engineering менеджери. Тобто, ну, це цілком очікувано.
Відгадай загадку. Є два хлопці. Один сидить і вчиться на програміста. Другий святкує день народження. Хто з них швидше потрапить в IT? Правильна відповідь – другий, бо він святкує разом з нами. А ми до кінця місяця даємо 20% знижки на всі курси. Встигні, поки святкуємо. Oracle відкриває бази даних для ШІ-агентів. Компанія презентувала новий MCP сервер, всі люблять MCP, що забезпечує нативну підтримку Oracle Database для побудови агентних додатків. Це рішення дозволяє розробникам створювати ШІ-агентів, здатних автономно здійснювати запити, аналізувати та генерувати висновки без потреби у спеціальних інтеграційних шарах. MCP-сервер вже інтегровано в ключові інструменти для розробників, зокрема у новий командний рядок Oracle SQL CLI, що також входить до розширення Oracle SQL Developer для VS Code. Відтепер SQL CLI може запускатися як MCP-сервер та безпечно взаємодіяти з базами даних, виконуючи SQL і PL/SQL скрипти та керуючись обліковими даними безпосередньо на комп'ютері користувача. Цікава ідея. За словами аналітиків, новинка допоможе подолати бар'єри у впровадженні ШІ в галузях, де Oracle домінує, від фармацевтики і ретейлу до фінансового сектору. Аналітики Forrester і Everest Group прогнозують значне зростання продуктивності. MCP забезпечує стандартний спосіб доступу агентів до метаданих, схем і запитів, що значно знижує складність розробки. Крім того, автоматизація SQL процесів через агентів відкриває шлях до глибшої інтеграції з LLM-моделями. Сервіс також стане у пригоді бізнес-користувачам, відповідаючи на запитання, які не охоплюються звітами чи дашбордами. Утім, Oracle застерігає, використання MCP потребує відповідальних підходів до безпеки, що цілком зрозуміло. Рекомендовано обмежувати права користувачів, через яких агенти взаємодіють із базами, та регулярно перевіряти журнали запитів. Як ви розумієте, якщо ви підключили агентів за високими можливостями доступу до бази даних, то хтось, скажімо так, може або випадково, або цілеспрямовано дуже нашкодити вашим даним. А в таких галузях, де справді багато використовується Oracle, ну, ці дані прям зовсім вітальні і, коротше, треба на це дивитися з точки зору безпеки прям дуже пильно. Ну, ви розумієте.
Людина проти машини. У Токіо відбувся прецедент, який, можливо, увійде в історію як останній людський тріумф перед незворотним наступом штучного інтелекту.
И восстали машины из пепла ядерного огня.
Польський програміст, я спробую вимовити його ім'я зараз, Пшеміслав Дембяк, наче вийшло,
Przemysław Dębiak.
зумів перемогти модель ШІ від OpenAI у фіналі престижного конкурсу AtCoder World Tour Finals 2025 у категорії Heuristic. До речі, Пшемислав – колишній співробітник OpenAI. Мабуть, він щось знав. М? Попри виснаження та мінімум сну, він набрав понад 1,8 трильйони балів. Як вони там бали рахували? Це на 9,5% перевершило результат комп'ютерного суперника. Змагання тривало 600 хвилин і вимагало розв'язання однієї надскладної задачі оптимізації. Виклик, що змусив учасників працювати на межі можливостей. Ця перемога нагадує легенду про Джона Генрі, який у 19 столітті змагався проти парової машини. Як і тоді, людина перемогла техніку, проте з гірким присмаком неминучого. ШІ стає дедалі точнішим, витривалішим і стратегічнішим. Модель від OpenAI, схожа на систему O3, залишила позаду 10 інших топових програмістів і посіла друге місце. OpenAI назвав результат значним досягненням, особливо з огляду на те, що модель демонструвала здатність планувати, вдосконалювати рішення та змагатися на рівних. За даними AI Index від Стенфордського університету, усього за рік рівень розв'язання задач ШІ зріс з 4% до понад 70%. Попри втому, Дембряк готовий до нових викликів. Він каже, що не очікував такого резонансу, а інтерес до конкурсів програмування його приємно здивував. Але сам визначає, перемога може бути тимчасовою. І погодьтеся, скоріше за все, так і є. Наступного разу комп'ютер може бути швидшим. Скоріше за все, так і буде. Ну, остання перемога людства. Якось так. Трохи сумно. Microsoft представила .NET 10 Preview 6. Ви любите ці новини. Одразу перейдемо до основних оновлень. JIT-компілятор тепер може розміщувати окремі члени struct аргументів у спільні регістри, а також краще виконує інверсію циклів. Це впливає на ефективність коду та відкриває шлях до глибших оптимізацій, як от розгортання чи клонування циклів. Функція одноразового запуску .NET Tool Exec дозволяє використовувати .NET інструменти без їх встановлення, що особливо зручно для CI/CD сценаріїв. Ну, і тимчасових задач. Також додана можливість забороняти дублювання властивостей JSON під час десеріалізації. Не дуже розумію, навіщо це, але ладно. У новій версії з'явилася підтримка публікацій .NET інструментів з декількома Runtime Identifiers в одному пакеті, що спрощує створення кросплатформних інструментів. Команда CLI тепер підтримує параметр CLI схема для генерації дерева команд у форматі JSON. Це стане у пригоді авторам інструментів і розширених скриптів. Файлові застосунки можна публікувати у вигляді нативних виконуваних файлів за допомогою .NET Publish App CS. Господи, обожнюю майкрософтовські назви. У Blazor з'явився компонент Link Preload, який дає більше контролю над попереднім завантаженням WebAssembly і підтримує валідацію вкладених об'єктів у формах. Для WPF оновлено Fluent тему, зокрема для Grid View. Згадали про WPF, ладно. А у Windows Forms і про нього згадали, покращено підтримку темної теми. Куди ж зараз без темної теми? Всі її використовують. Навіть я вже встановив, але ви про це не знаєте. Entity Framework отримав покращення якості, а загальна продуктивність компіляції зросла. Ура! Також додано нові API для захисту форм із конфіденційними даними від спроб зняття скріншотів. Ну, це поширено. Завантажити .NET 10 Preview 6 можна вже зараз на сайті .NET.microsoft.com. Ну, якщо ви дотнетер, то, напевно, стоїть передивитися. Якщо ні, то ось вам новини. GitLab відкриває платформу для співпраці між розробниками та ШІ. Бот. Компанія презентувала публічну бета-версію GitLab Duo Agent Platform. Це оркестраційна платформа DevSecOps покликана забезпечити асинхронну співпрацю між розробниками та спеціалізованими агентами штучного інтелекту. Бета вже доступна для користувачів тарифів Premium та Ultimate, як у хмарному, так і у самостійно розгорнутому середовищі GitLab. Перший реліз підтримує інтеграцію з IDE через плагіни для Visual Studio Code та JetBrains IDE-шек. А надалі планується розширення підтримки інших редакторів. Наразі платформа включає чат-агента для типових девелоперських завдань і агента розробки, який створює кодові зміни у віртуальному середовищі та відкриває мерж-запити. Також у розробці перебувають агенти для планування продукту, тестування, рев'ю коду, інженерії платформи, безпеки, деплойменту та глибинних досліджень. Ні, це вас буде стосуватися виключно як інструмента, це вас не замінить, а я знаю, як ви на це Дивитеся, все замінюється, ні. Особливістю платформи є Agent Flows. Це складні автономні процеси, які залучають декілька агентів для реалізації повного циклу розробки від планування до тестування з урахуванням структури коду, історії проєкту та завдань в GitHub. Крім того, агенти можуть підключатися до MCP-серверів для взаємодії з зовнішніми системами, такими як Jira, ServiceNow і Zendesk. А реліз офіційного GitLab MCP сервер запланований найближчим часом. Загальнодоступний реліз DOU Agent Platform очікується до кінця року. У нас якраз компанія використовується GitLab, треба, напевно, подивитися, що вони там таке цікавого зробили. Ну, MCP також чекаємо. Науковці вимагають зупинити створення штучного життя. До речі, я коли прочитав цю новину, таки трохи моторошно стало, тому приберіть, будь ласка, від екрана всіх беременних дітей. Добре? Погнали далі. Майже 40 провідних науковців із різних країн світу, включно з нобелівськими лауреатами, закликають зупинити небезпечне дослідження. Йдеться про створення штучних організмів з перевернутою молекулярною структурою, так званих дзеркальних мікробів. У звичайному житті білки мають ліво закручену структуру, ліво, а ДНК право закручено. Саме так працює наш організм. Але в лабораторіях експериментують з створенням мікроорганізмів із дзеркальною конфігурацією, абсолютно не схожою на природну. Вчені вважають, що ці синтетичні мікроби можуть стати проривом у медицині чи промисловості. Але існує серйозна загроза. Такі істоти здатні оминути імунну систему людини, тварин і рослин. А отже, викликати інфекції, які ми не зможемо контролювати і взагалі впоратися. До речі, лише одна спроба створити дзеркальну бактерію вартує приблизно 500 мільйонів доларів. У спеціальному звіті науковці попереджають, один витік із лабораторії може запустити ланцюгову реакцію. І тоді штучне життя стане реальною загрозою для екосистеми, сільського господарства, ну і самого людства. Окремі дослідники вже відмовилися від подібних проєктів, але щоб уникнути глобальної катастрофи, потрібні чіткі правила і міжнародна співпраця. Без цього ми ризикуємо запустити пандемію, яку просто буде неможливо зупинити. Як вам? А? Ковід зовсім нещодавно закінчився. Я дуже сподіваюся, що таких експериментів не будуть проводити в Ухані, или Ухані, як вона там правильно називається.
武汉。
А то можна мені якусь іншу планету, а ви тут якось самі, а? А з іншого боку, подивіться, по-перше, такі дзеркальні мікроби дають, можливо, нам, ну, потенційну можливість вилікувати ті хвороби, які взагалі не піддаються лікуванню, на кшталт, я не знаю, ВІЛ, да, на кшталт там багато інших там всяких цукрових діабетів і так далі, тому що вони можуть впливати прямо в саму клітину. Вот. І це по-перше, тобто все ж таки цікаво спробувати, да? А по-друге, ви ж розумієте, що так, звісно, є західний світ, який може домовитися це не робити. Але є Китай, є, вибачте, Північна Корея, є всякі Ірани і так далі, які точно будуть з цим експериментувати. Тому навіть якщо західний світ відмовиться від використання таких молекул, то ми можемо отримати ситуацію, коли в очередной Ухані щось там десь протекло, а ми навіть не будемо знати, що робити з цими дзеркальними молекулами. А, мабуть, все ж таки краще починати це вивчення. Коротше, складна тема. І ще хотів додати, знаєте, є таке відчуття, наче світ змінюється занадто швидко. Навіть для нас, людей, які слідкують за IT, які наче змінюються достатньо швидко, да, все одно здається, що щось якось все занадто прям під ногами нічого такого сталого немає, да? Просто весь світ кудись біжить, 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 і ми ніяк не можемо за цим встигнути. Ох, я не знаю, куди ми рухаємося, але мені вже стає трохи страшно. Вам, мабуть, ні. Напишіть в коментарях, як ви. Ну, отже, підсумуємо. Коротко, світ IT рухається вперед, з новими зарплатами, новими викликами, ну і тривогами про ШІ і про багато що. Навіть коли здається, що машини ось-ось нас переженуть, людина все ще здатна перемагати. Хоча, мабуть, в останній раз. Не чекай, поки ШІ зробить це замість тебе, бо зробить криво. <laughs> Люблю вас. Пока.
Для мене рок-н-рол – це автобус, в якому ми проводимо час між концертами чергового турне. Том Кіфер, Сіндерелла.